Будьте святі, бо я святий, каже Господь. Читаємо про це у Святому Писанні. І як, дорогі во Христі, брати і сестри, ставимося до святості ми? Що знаємо про святість ми? Як розуміємо, хто є святий і який спосіб він здобув цю святість? По-різному можна до цього ставитися, по-різному можна це розуміти, по-різному можна це сприймати, але ми розуміємо, що святість – це чистота. Святість – це непорочність. Святість – це сповнення подвигів, різних благочестивих вчинків, які кличуть до себе все інших і інших послідовників. І якщо ми говоримо про тих чи інших святих, то є різні святі. Ми знаємо, що багато хто з них були чи не найгіршими грішниками. І їхній шлях до святості полягав через глибоке покаяння, через велику і довготривалу епітимію, покуту, через довготривалі подвиги, пости, молитви. І тільки через декілька десятків років, через постійне стяжання благодаті Духа Святого, такі люди ставали святими. Але ми знаємо, що серед лику святих, серед великого сонму святих є святі, які були обрані з утроби матері своєї. І вже з утроби матері своєї вони були схильні до святості. Вони не пізнали гріха, вони уникали гріха. І якщо неправильно буде, якщо я скажу, що гріх їх не торкнувся, тому що єдиний Господь, який прийшов у цей світ, прожив подібно кожному із нас, окрім гріха, то всі інші мали гріхи. Але ці гріхи були досить малими, досить незначними. І їхнє серце було сповнене святості, їхнє життя було сповнене святості впродовж цілого їхнього земного перебування. Якщо говорити про святого, преподобного Антонія Великого, якого же пам'ять ми сьогодні святкуємо, і храм цей прекрасний збудований на його честь, То нам відомо, що він народився у 251 році по Різдві Христовому в сім'ї благочестивих, побожних людей, побожній сім'ї, благочестивій родині, де змалку його добре навчали і виховували в християнській науці. Я би хотів би ви звернули увагу на два моменти виховання. Тому що сьогодні ми так само виховуємо дітей. Сьогодні це стосується нас. Батьки не пускали його в школу тільки через те, щоб він, спілкуючись із поганськими хлопчаками, оскільки здебільшого панувала поганська релігія, не заразився цим вченням. Виховували його дома, навчали його і оберігали від всякого нечестя. Єдиною книгою, яку читав преподобний Антоній, будучи в юнацькому віці, це було Святе Євангеліє. Чому сьогодні ми можемо почути про те, що людина повинна бути всесторонньо розвинута? Ми сьогодні говоримо про те, що людина повинна багато знати, багато читати, володіти інформацією. І коли людина не володіє інформацією, то значить ця людина є темною, ця людина є неосвіченою, ця людина є далекою від всього того, що відбувається в цьому житті. Але, дорогі у Христі, в цьому є великий зміст. І чому робили так? Чому виховували так своїх дітей? Власне, тому що оця книга, яка несла у собі велику силу божественної благодаті, вона дарувала те, що стало міцним фундаментом у житті преподобного Антонія Великого. Він не знав інших наук, але він і не хотів їх знати. Він не сприймав іншу інформацію, але він не хотів її сприймати. Кожне слово Святого Писання, воно його будувало. Як каже святий апостол Павло в одному з своїх послань, що Слово Боже, воно на збудування. І ось оте Слово Боже, воно було на збудування. І вже в 20 років Антоній віддаляється від світу цього і розпочинає життя справжнього подвижника. Він віддаляється в пустиню, в якій проводить 15 років свого життя, терплячи різні спокуси від ворога роду людського диявола. Диявол наскільки хитрий і підступний, що він спокушав його різноманітними оманливими мріями, бажаючи його повернути до світського життя. Змальовував його уяві розкішне світське життя, але він ці спокуси перемагав.
Згодом, коли диявол побачив, що він є безсилий у своїх спокусах, він почав у фізичний спосіб бити його разом із великою кількістю воїнства злих сил. Збили так преподобного Антонія, що він лежав на землі і лежав без свідомості. Почали валити ту печеру, в якій він подвизався. Але все це не призвело його до того, щоб він покинув це місце. І після інших спокус, які влаштовував йому ворог роду людського диявол, йому з'явився сам Спаситель, Ісус Христос, який сказав: «У твоїй боротьбі я був з тобою, я пересвідчився у твердості твоїй вірі, і ім'я твоє буде прославлене по всій землі». Після того, коли Антоній вийшов із цієї печери, перебуваючи в ній 15 років, він, а в той час було гоніння за імператора Діоклетіана, пізніше за імператора Максиміана, і в 305 році, вже після подвигу другій печері, він повертається, маючи намір прийняти мученицьку смерть. Він безбоязно сповідує віру у Христа, думаючи, що це закінчиться мученицькою смертю для нього, але так не було. Не було на те волі Божої. І Антоній зрозумів, що немає волі Божої на те, що пролилася його кров як мученика, і він далі повертається в пустиню. В пустині, провівши вже в другій печері 20 років, в такому аскетичному житті, утримуючись від всього того світського, досягши глибокої старості, навколо нього збирається число учнів, його послідовників, які готові виконувати всі його благословення, виконувати всі його настанови. Але пізніше він знову ж таки ще далі віддаляється в єгипетську пустелю і, залишаючи біля себе двох монахів, які завжди були біля нього аж до кінця його земного життя. На 105-му році життя закінчив своє благочестиве життя преподобний Антоній, якого Свята Церква називає засновником пустинницького життя. Взагалі, якщо говорити про монашество як таке, то ми знаємо, що в перші 3 століття монашества як такого не було.
Тому що всі християни провадили строгий, аскетичний, благочестивий спосіб життя. Це життя їхнє було світлом. Світлом для того світу, який перебував у темряві. Всякий, хто був вірний Христу, часто приходилося йти на муки і страждання заради Христа. Але як тільки припинилося гоніння на християн 313 року, тоді почалися вхід в церкву людей різних, людей, які часто були далекими від віри, часто тими, які не сприймали саму науку Христа серцем своїм, а були насправді мнимими християнами. І це призвело до того, що ті ревні подвижники християнства, вони хотіли уєдинитися, вони хотіли віддалитися від світу цього, і в такий спосіб було такі монаші громади, монос, один, тобто ті, хто хотіли бути одними, хто хотіли віддалитися від світу цього, хто хотів провадити життя в чистоті і далеко від світу, і від усього того, що у світі. І ось тому, дорогі во Христі, сьогодні, я думаю, як ніколи нам треба звернути увагу на те, яким є наше життя. Звернути увагу на те, як ми виховуємо своїх дітей. Звернути увагу на те, яка інформація сьогодні поступає нам, в наші серця, в наші душі. Що сьогодні формує наш настрій? Що сьогодні формує наш характер? Що сьогодні формує наш світогляд? І якщо на це все зважити, то ми бачимо, що світла у наших душах значно менше, чим темряви. Ми сприймаємо дуже багато інформації. Ми дуже багато споживаємо. Але чи споживаємо ми добре? Чи приймаємо ми в своїм серце те, що на збудування? І ось, власне, тому Свята Церква спонукає своїх вірних до того, щоби якомога більше часу ми роздумували над Божественним. Щоби ми зуміли частинку свого часу приділити для читання Святого Писання. Щоби ми могли частичку свого часу приділити для тихої молитві в самотності. Як написано у Святому Писанні, що зайди до своєї комірчини і все, що скажеш Отцеві своєму, таємно отримаєш явно. І, власне, якщо проаналізувати це наше життя, ми бачимо скрізь суєту. І ця суєта, вона практично віддаляє нас від Бога. І чим більше ми поринаємо в суєту, тим далі ми відходимо від Бога.
І, власне, тому нинішній стан сучасного християнина, він є дуже далеким від того християнина, який був у перші віки. І ось ми повинні, дорогі во Христі, більше сконцентруватися на самому собі, сконцентруватися на своєму серці. І якщо проаналізувати, чим ми живемо, то можна зробити одну відповідь: не Христом, не Богом ми живемо. Тому що дуже рідко можна почути, коли хтось щось говорить про щось духовне, коли хтось розважає про божественне. І ось Свята Церква, як добра мати, вона закликає своїх вірних, власне, до цього. А так само в сьогоднішні дні, тривожні дні для нашої держави України, ми повинні посилити свою молитву. Я вже говорив своїм парафіянам про те, що зараз ми, священники, відвідуємо своїх вірних з йорданською свяченою водою. І в кожній хаті можна почути одні й ті самі слова. Сижу біля телевізора і плачу. Так кажуть люди. Сижу біля телевізора і плачу. Що ви робите? Сижу біля телевізора і плачу. Звичайно, що тривожний той стан і тривожна та ситуація, яка є сьогодні в Україні. Але скажіть, чи поможе щось це, коли ми будемо сидіти біля телевізора і плакати? Звичайно, що ні. І мені здається, що настав той час, коли нам треба впасти на коліна перед іконою Ісуса Христа і іконою Божої Матері і плакати. Мені здається, що сьогодні, якщо би кожна людина промовила три рази «Отче наш» і три рази «Богородице Діво» в тому наміренні, щоб змінилася ситуація в нашій державі, це було би більш корисне, чим сидіти біля телевізора і плакати. І ось тому, дорогі во Христі, ми повинні плакати над станом душі людини. Бо причиною всіх бід, причиною всіх скорбот і негараздів, які є у світі, і в тому числі і нашій державі, це є серце людини. Серце людини сьогодні далеко відійшло від Бога. Серце людини сьогодні не сповнене Словом Божим, не сповнене світлом, не сповнене благодаттю, а сповнене, на жаль, тим, про що каже апостол Павло, що, власне, з серця людини виходять лукаві помисли, злоба, заздрість, ненависть, прелюбодіяння, блудодіяння, мужелоство, інші гріхи. Центром цих усіх гріхів є навіть не голова, а серце. І ось, власне, серце людини сьогодні потребує очищення. Серце людини сьогодні потребує Христа. І ми повинні брати приклад із тих святих, яких кожного дня Свята Церква пам'ять вшановує. І, зокрема, сьогодні, коли ми вшановуємо пам'ять такого великого святого, преподобного Антонія, якого церква справді називає великим. Великим не тому, що він був великим на зріст, а великим тому, що було великим його життя.
То сподоби, Господи, щоби і наше життя ставало інакшим, щоби ми змінювалися, щоби ми змінювали свої серця і, відповідно від цього, стяжали на себе благодать Духа Святого, стяжали ту святість, до якої закликає нас Господь. Амінь. Христос рождається.